Чому ми переїхали з Аргентини в Бразилію? Якщо чесно, ми мали їхати в Штати і вже були в процесі отримання ю фор ю, але президентом став Трамп, і ми сказали: ні, братюня, треба шукати план Б. І планом Б у нас стала Бразилія. Ми зрозуміли, що поки краще залишитися в Латинській Америці, тому що тут немає амбітного сусіда, який хоче завоювати весь світ. Ви розумієте, про кого? Я про русню. Тож тут амбіції у людей такі: поїхати на пляж або поїхати в Діснейленд в Штати. Наступна причина – це економіка. Друзі, вибачте мене, якщо ви живете в Аргентині, але в Аргентині економіка жахлива. Це подвійний курс долара, постійні зміни цін, високий податок на імпорт. В Бразилії, в принципі, теж високий податок на імпорт, але це взагалі не те, що в Аргентині. Далі, якщо в Аргентині ви хочете купити собі продукти, то в супермаркетах буде дуже мізерний асортимент. Бо коли ми вперше приїхали в Бразилію, і я зайшла в супермаркет, і я плакала. Я плакала від щастя, бо в мене було відчуття, що я зайшла в українське сільпо. Великий асортимент, класні, свіжі е, продукти, овочі, фрукти. Коротше, ну я просто була в шоці, я повернулася до свого чоловіка і сказала, я хочу тут жити. Наступна причина, чому Бразилія, а не Аргентина, це клімат. Вибачте мене, але нам в Аргентині було холодно. В Аргентині приблизно, ми жили в Буенос-Айресі, там приблизно чотири, може п'ять місяців тепла. Потім все інше – це така осінь, сира, холодна, вітряна, неприємна. Дома ще, звичайно, отоплення нема, і ти в постійній депресії, то сонце то є, то нема. В Бразилії геть інша ситуація. Тут а, ми живемо майже рік, і навіть зима була приємною, теплою, десь приблизно двадцять три двадцять чотири градуси в день і вночі п'ятнадцять градусів. Тож для мене вибір очевидний. Наступна причина – це океан. В Бразилії неймовірна кількість пляжів, місць, куди ти можеш поїхати, де бірюзова водичка, білий пісочок. Тут це просто рай на землі. І було нам так прикро, коли ми жили в Аргентині, і ти розумієш, що в тебе є океан, але це не той океан. Ну, це взагалі не те, що ти собі уявляєш, і не те, де ти хочеш бути, де ти хочеш жити. Наступна причина – це їжа. Нам в Бразилії їжа подобається більше, бо тут більше опцій домашньої їжі, якихось смачних, свіжих продуктів. І коли ти йдеш в ресторан, в тебе більше ймовірності знайти якусь здорову їжу. В Аргентині для мене все було занадто жирним, несмачним і неестетичним. Далі, наступна причина: в Бразилії дуже легко українцям отримати документи. Тут ми отримали документи одним днем, і ми не платили жодної копійки. В Аргентині ми на гуманітарну візу чекали півроку, І заплатили приблизно тисячу доларів за те, щоб отримати ці документи. Це треба зробити переклади, треба зробити апостилі, треба зробити легалізацію, і ніхто тобі не дає якихось термінів, коли в тебе будуть документи. А поки ти чекаєш документи в Аргентині, ти не можеш собі зробити банківську картку, ти не можеш багато чого зробити, ти не можеш подорожувати. Коротше, ну це для мене дуже важлива причина. Ще одна дуже приємна причина: нам в Бразилії люди подобаються більше. Вони більш дружні, більш щасливі, більш відкриті тобі допомогти, відповісти на якісь питання. І коли ми жили в Аргентині, ми так сталося, що ми знайшли собі друзів саме бразильців, і з аргентинцями якось у нас не склалося. І коли ми вже переїхали в Бразилію, ми відчули цю різницю. Ну і ще одна неочевидна причина, але дуже приємна для нас. В Бразилії дуже велика кількість концертів. Сюди приїжджають різні зірки. Для прикладу, минулого року Бруно Марс тільки в Бразилії дав місяць концертів. Тобто він цілий місяць виступав в Бразилії. В жодній іншій країні він не залишався так надовго. Тому бразильці, вони дуже такі, знаєте, фанати, і сюди зазвичай багато хто приїжджає. Тому в Аргентині у нас просто не було цієї опції. За півтора роки, які ми там знаходились, приїхав The Weeknd, і я була неймовірно щаслива, просто вилітала із своїх штанів. Я не знаю, чому в Аргентину не приїжджають, можливо, через всі ці проблеми з податками їм це занадто дорого, але ось така причина. Ну і взагалі, друзі, я вам чесно скажу, що ми думали таким чином, що якщо ми будемо залишатися на якийсь час в Латинській Америці, нам краще поїхати кудись туди, де нам буде приємно знаходитись, де нам буде смачно, де буде океан, де буде тепло, де ми будемо кайфувати. Бо ми не знаємо, чи повернемося ми в Україну, на жаль, чи не повернемось, наскільки довго ще буде війна. А якщо пускати корені, Бразилія для нас більш цікавий варіант. А ви напишіть свої причини, якщо ви українець і ви в Бразилії, мені буде цікаво почитати. Пока!